Програли вдома. Футбольний клуб «Барса» в Сумах поступився лідеру другої ліги «Колосу» з Ковалівки. Подробиці та цікаві моменти далі в сюжеті. Третя поразка поспіль. Сумчани вдома приймали лідера чемпіонату «Колос» Ковалівки, що на Київщині. «Барса» з перших хвилин почала грати другим номером, віддаючи можливість контролювати м'яч гостям. «Колос» цим скористався і на сьомій та восьмій хвилинах матчу міг двічі змінити рахунок на табло. Але всередині першої половини гри гості таки засмутили сумчан. Захисник «Барси» Микола Стеценко, за думкою арбітра, сфолив у карному майданчику. Суддя, в свою чергу, вказав на одинадцятиметрову позначку. Олександр Поздєєв розвів по кутах воротаря сумчан, в результаті нуль один. З таким рахунком команди пішли на перерву. В другому таймі «Барса» ж активізувалась, проте плодів це не принесло. Арбітр матчу міг ставити ще один пенальті, але вже в ворота гостей. Проте в діях півзахисника сумчан Юрія Малея побачив симуляцію. Далі ж гості продовжували контролювати хід гри і на п'ятдесят сьомій хвилині подвоїли рахунок. Удар півзахисника «Колосу» знайшов ногу Кирила Процишина, від якого шкіряний і влетів в сітку. Більше команди не забивали. Після фінального свистка рахунок лишився незмінним – нуль два і три очки для лідера чемпіонату.
Результатом э, довольны, наверное, потому что взяли три очка. Нужно было сегодня выиграть. Э, Содержанием игры, наверное, первый тайм не очень получился. А второй, в принципе, я думаю, что мы контролировали игру.
Тут не так была игра, наверное, больше боролись с полем. Привыкали к нему, искусственное. Ну, в игре, в принципе, выиграли. Сейчас главное, что выиграли.
Не получалось с судейством бороться. Вот это, блин, вот это не получалось. А так, молодцы ребята. Команда лидер. Вот в конце, там, когда там подустали немножко, там замены. Опять же, замены ребята, те, те, которые больные были, они еще не так готовы были, но надо было чуть-чуть усилить. Вот это у них там и было в конце преимущество. А так, на первом месте вообще ничего не создали.
Після вісімнадцяти турів сумчани продовжують займати дванадцяту сходинку в турнірній таблиці, маючи в своєму активі п'ятнадцять очок. Наступний матч команда проведе в Херсоні, де їх суперником стане місцевий «Кристал». А наступну домашню гру «Барса» проведе двадцять третього квітня. На випробовування до сумчан прийде одеська «Реал Фарма». Євген Перестенко та Юрій Токмань. На часі спорт.